Блискуча кар'єра понад шістдесят років. двадцять шостого липня святкує день народження справжня легенда рок-сцени, фронтмен найвідомішого британського гурту The Rolling Stones, запальний сер Мік Джаггер. Усе почалося в шістдесяті на залізничній станції у Дартфорді, де він, тоді студент престижної лондонської школи економіки, зустрів свого шкільного знайомого Кіта Річардса. Ця зустріч стала відправною точкою для ролінгів, гурту, який позиціонував себе як зухвала та небезпечна альтернатива чемним The Beatles. Його співпрацю з Кітом Річардсом пізніше назвуть однією з найуспішніших в історії музики. Саме вони створили золоті хіти гурту, які стали гімнами цілих поколінь. Унікальну пластику, фірмові рухи, зухвалий погляд і яскраві, часто андрогінні костюми кожен концерт він перетворював на повноцінне театральне дійство. Він не просто співав пісні, він їх проживав на сцені. А фраза «рухатися як Джаггер» навіть стане сталим виразом. Та за межами образу невгамовного рок-ідола завжди був інший Мік – бізнесмен, актор, що знімався у незалежному кіно. І, звісно, голова великої родини. У нього восьмеро дітей від п'яти різних жінок, є онуки та навіть правнуки. А дві тисячі третього року принц Чарльз посвятив його у лицарі за досягнення у музиці.